Алло.
Алло, добрий вечір.
Доброго вечора, пане Юрію.
Олександр Васильович, дивлюсь вас недавно, але плани на будівництво будинку власного вже є декілька років. Раніше, десь півроку тому, запитував вас <clears throat> про проектування будинку, але вже так ми з дружиною наважились на власну земельну ділянку. Маємо 15 соток, була стара будівля, ми її, ну, так як вона вже була доволі стара, ми її всю демонтували разом з, ну, через поганий фундамент, так як він вже був старий і ніякого, скажімо, ні гідробар'єру, нічого там не було.
Угу.
Хочемо будувати будинок 120-130 квадратів. Це ідея під газоблок 400 міліметрів, тобто 40 сантиметрів. Да? З попереднього будинку, якого ми демонтували, ми залишили кирпіч, його залишили на перестінки. Перекриття будемо робити з дерева, буде одноповерховий і чотирьохскатний дах. Я хотів би запитати вас, ми випробування ґрунту поки що не робив. Ґрунти у нас це Хмельницька область, не йдуть більше чорноземи, йде більш як твердий, не піщаний. Поки що ще не робив. Питання з фундаментом. Я не знаю, <clears throat> то, що я вже перечислив, сказав, можливо, ви порадите, що краще будуватися, але все-таки починаю з фундаменту. Що краще, це стрічковий, чи це свайний, чи це буде блок навіть під подушку, як краще зробити, що почати? Багато розповідаю.
Пане Юрію, вибачайте, я вам так прямо відповідь не дам, бо ні у вас нема ні геології, ні я вашої геології не бачив. Будинок одноповерховий, він все одно має невелике навантаження, якби, і все буде залежати від того, яка товщина чорнозему і на якій глибині, яка несуча здатність ґрунта нижче. Тому, вибачайте, без цієї інформації розмови про фундамент взагалі не може бути, бо я професійний будівельник. Я не маркетолог.
Ну, я підозрював все-таки, що буде без відсутності цієї інформації, цих цифр, ми про це не будемо говорити.
Так.
Ну, якщо, але навіть не знаю, да. На рахунок матеріалу самого все-таки. Чи можливо ще декілька хвилин вас забрати з газоблоку 40 сантиметрів, чи під утеплення вартує його утеплювати і перестінок.
Угу.
Я пам'ятаю ваш вислів, що все-таки от поки є в нас кирпіч, будуємо з кирпича, і я підтримую все-таки більше. Але ми враховуємо і бюджет, і все ж таки,
Угу.
ну, на сьогодні, якщо навіть є можливість з доволі Другого класу газоблоку, і ця ціна, ну, насправді це дуже різниця з цеглою, тою саме. Але ж все ж таки, ваша рекомендація, якщо.
Так. Зараз. А де ж воно в мене? Де ж воно в мене? От воно в мене. Значить, я не люблю, коли люди просто трендять, і треба все ж таки надавати якусь інформацію і цифри. Значить, перше, це яка мета будівництва вашого будинку? Це дача, це періодичного проживання постійного.
Постійне проживання. Так.
Значить, якщо згідно нормативів, то будинки постійного проживання повинні задовольняти нормативом. Все, чітко нормативом. Це прямі цифри. Тому, якщо ви у мене питаєте, утеплювати, не утеплювати будинок, я скажу утеплювати, тому що газоблок D400 шириною 400 мм не проходить по теплотехніці, його треба утеплювати. І ось тепер ми з вами дивимося розрахунок бюджету будинків, котрий я показував неодноразово, і можемо з вами подивитися. Ось у нас газоблок без утеплення, тобто декоративна штукатурка і цегла. Це розрахунок, от як до нас люди звертаються, оце от скільки вартує побудувати будинок. Сама висока ціна – це одноповерховий. От ми можемо подивитися, жовтеньким це двохповерховий будинок, одноповерховий це руде і з мансардою зелений. Тобто одна технологія, одна ціна на роботу, одні матеріали, однакова ціна. І ви можете побачити, що вартість одноповерхового будинку вона значно вища, ніж двохповерхового або з мансардним поверхом. Чому доволі часто ми можемо зустріти за кордоном будинки з мансардним поверхом? Тому що дешевше. Площа та сама, а бюджет будівництва дешевший. І нічого ви з цим не поробите. Далі, подивіться, будь ласка, якщо ми з вами будемо утеплювати газоблок, де у мене тут обліцювальна цегла? Так, цегла з утепленням, цегла, цегла, цегла. Обліцювальна штукатурка. О, вона. А де ж тут газоблок з утепленням? Ах, ти ж яшкін кот. Не, я не... В общем, там виходить, що коли порівнюєте ціну, давайте по строчкам, може, подивлюся. Ні, ніфіга. Це, напевно, ще в якійсь таблиці може бути. В общем, газоблок, він виграє по грошах лише при умові, що ви його не утеплюєте. Тобто, якщо він як одна шарова стіна, то тоді він по грошах виграє. Як тільки ви додаєте утеплення, то все. Щас, блін, у мене ж десь було, зараза. Щас, секундочку. Десь воно ж було.
Так, фасад, ні, щось я не бачу, от зараза. Може, інша таблиця. Блінські. Для порівняння подивитися. В общем, давайте візьмемо от одноповерховий будинок. Наприклад, якщо це цегла ПСБ штукатурка, от те, що найчастіше ми можемо зустріти, да, то на сьогоднішній день вартість метра квадратного складає 973 долара. Видно, да? Ось.
Ні, ми не бачимо. Ну, я не бачу.
Як це? Ну ось. Ні, я ж показую як. А, блін. У вас демонстрація екрану, це на Ютубі видно. На Тіктоці не видно. От зараза. І як це показати? А хер його знає, як показати. Не можу показати. Ну, ладно, я буду показувати на Ютубі, будуть бачити, на Тіктоці не доведеться на слово повірити. Значить, да, <laughs> якщо ми дивимося цегла і утеплена одноповерховий, вартість метра квадратного 973 долари, боже, 88 центів.
Коли дивлюсь на YouTube.
Це метр квадратний. Якщо ми подивимося газоблок під штукатурку, то вартість 918 доларів метр квадратний. Це без утеплення, як одна шарова стіна. Різниця складає 60 доларів метр квадратний.
Ну, невелика, звичайно.
Так? Невелика. Так от, тут от саме і ключове, розумієте, коли люди балакають без цифр, от цегла дорожче. От я показав вам приклад. Якщо ми газоблок додатково утеплюємо, можете накинути ще там 20-23 долари. Тобто різниця там складе, ну так, 30-40 доларів метр квадратний. Це от між цегляний будинок і будинок з газоблоку. Чому така різниця? Да тому що цегляний може бути стіна 250 плюс утеплення, а газоблок мінімум 300 плюс утеплення. Тобто він дешевше, але ж його кубатура більше потрібна навіть по мінімальним вимогам. Плюс газоблок там додатковий монолітний ПСА вискакують, цеглі це не є обов'язковим. От, і от із-за того різниця вона невелика. І коли ти людям це показуєш, вони думають, да йо-майо, да я лучше телек пізніше придбаю, да цегляний збудую. От і все. Тобто, коли люди розуміють різницю, багато хто приймає рішення в сторону цегляного будинку. В якості цегли може бути ж 2НФ щільовий, може бути дирчатий, може бути ефективна кераміка. В будь-якому випадку ці будинки по якості краще, ніж будинок з газоблоку. Ну, ефективна кераміка там під питаннячком трошечки.
У неї є ефект конвекційних потоків і ефект горшка. Тобто звінящі стінки, коли звук іде по стінкам, він там за рахунок еха звінить, такий звінящий звук з'являється іноді. От. Але 2НФ, дирчата цегла, да, абсолютно без проблем. І тому і виходить, що, чому я і кажу, що поки є хоча б один цегляний завод, котрий продають під ЖК, закривають, банкротять і так далі, будуйте цегли, поки є така можливість, тому що у наших дітей такої можливості вже не буде. Все, не буде. Буде оце горшки, ефективна кераміка і газоблок. І все. От.
Ну, ми от тепер автоматично переходимо, якщо у нас це цегла, тоді краще стрічковий фундамент, якщо навіть у нас немає, бо навантаження.
Ні. Краще не ні, ніяк не впливає. От знову ж по навантаженням. На навантаження це ніяк не впливає. Ви подивіться, газоблок D400, його щільність, стіна 300, а 2НФ, наприклад, у нього там 1400-1600, об'ємна вага 250 мм. Але ж ще плюс підлога першого поверху, вага перекриття, дах, снігове навантаження, все це плюс, плюс, плюс. І різниця, те, що кажуть про матеріал, що ефективна кераміка 2НФ або газоблок, там велика різниця по навантаженням, немає там такої різниці. Немає. Там різниця невелика, вона вимірюється 5%. Все, це взагалі не про що. У нас коефіцієнти запасу 10-15%, вони перевищують оцю різницю навіть, коли ви збираєте всі навантаження. У вас при обмеженому бюджеті головний удар буде це фундамент по грошах і дах. Тому що якщо у вас будинок з мансардним поверхом, у вас в два рази менше даху, в два рази менше фундаменту. Автоматично. А коли ви одноповерховий будуєте, це два дорогих елементи, котрі одразу б'ють по грошах. В цій таблиці також є вартість фундаментів. От я обраховував реальний проект, і тут от можна подивитися, що от фундаменти, я розбив навіть робота матеріали, ті, хто на Ютубі от бачить всі ці цифри, спеціально розбив, тому що матеріали – це те, що в будь-якому випадку ви будете купувати. Або ви самі будуєте, або хтось будує, і вартість матеріалів ще входить транспортні витрати, оренда крану, там, ну, транспортировка матеріалу і так далі. Також входить в розділ фундаменти організаційні витрати. Це тимчасові битовки для зберігання матеріалів, це санвузол для робітників, там або оренда, або зробити і так далі. Тобто все це тут враховано і все воно входить. І тому і виходить, що коли починаєш оперувати цифрами, якось картина світу змінюється по факту. Що по матеріалам, що по роботам.
Зрозуміло.
І от у вас знову ж питання, от ви навіть не замислюєтесь над тим, що у вас, от ви кажете, дерев'яне перекриття горища дерево. Ви подивіться і порахуйте, скільки це в ітозі буде вартувати, і врахуйте, що на дах вам буде плюс більше дерева. І коли починаєш порівнювати залізобетонне перекриття і дерев'яний дах, то на дах іде на 20% менше дерева. Воно теж...
Я вам скажу за дерево. Чому дерево? Тому що цей ресурс такий є можливість підготувати власне, є власне, скажімо, власного виробництва, тому і дерево.
Угу.
Виходимо з того, що маємо.
Ну, добре. Добре, ну по нормативах це більш нижчий клас по пожаробезпеці у будинку автоматично, тобто відстань до сусіднього будинку повинна бути більша, якщо там є сусіди. Ну, ділянка у вас 15 соток, це гарно.
Да, і плюс до сусідів ближче, там близько 70-60 метрів.
Ну, це взагалі чудово.
Це да, немає. Вулиця якраз дуже чудова, вона йде тупікова, провулок, точніше, тому і з хорошим видом.
Угу.
Ну, получається, дякую за відповідь, конструктивно завжди і лаконічно. Тому буду робити раніше, значить, випробування ґрунту, тоді вже відходити від того, що і що ми далі хочемо.
Так.
А на рахунок цегли все-таки думаю, що це.
Ну, коли бюджет порівнюєш, то я не знаю, чому люди взагалі обирають газоблок.
Да.
Тому що швидше з ним будинок не будується, бо газоблок потребує витримки, а цегла вона цього не потребує. Газоблок, якщо прийде сирий з заводу, їм не можна будувати восени, тому що за зиму може розвалитися. Ну, перемерзає, такі випадки вже були. От, плюс він дає усадку, тріщини, і треба почекати перед тим, як робити оздоблення, і бути готовим до того, що він трісне. Ну, таке буває, нічого з цим не поробиш. От, тому мені, чесно кажучи, поки що, ну, як, я розумію, що люди ведуться на рекламу, от, але по факту, коли починаєш дивитися цифри, скільки вартує на сьогоднішній день цей будинок цегла і будинок газоблок, я не розумію тих, хто будує з газоблоку. Я серйозно кажу, я просто не розумію поки що цього. Це все одно, що заплатити гроші як за елітний телефон, а отримати якийсь там китайський ноунейм за ті самі гроші. Хоча можна було взяти Samsung или Apple брендовий.
Дякую дуже.
Да, будь ласка.
Гарного вечора.
Да, до побачення. Гарного вечора.